32-га сесія Бурштинської міської ради припала на останні дні весни, період найбільш відповідальний, оскільки саме у теплу пору року зазвичай виконується переважна частина запланованих на рік робіт. Тож депутати внесли зміни як до міського бюджету, так і до програми природоохоронних заходів з метою спрямування коштів на першочергові планові роботи, визначалися з конкретними напрямками реалізації проєктів у рамках стратегії співпраці з компанією «ДТЕК» та розглянули майже півтора десятка інших питань. Про найбільш важливі рішення, прийняті депутатами у ході пленарного засідання, ви дізнаєтесь із наступного відеосюжету.
Загалом перерозподіл коштів проходив без особливих суперечок, а подеколи навіть виглядав обнадійливо. Зокрема, коли зайшла мова про реконструкцію будинку номер 11 на вулиці Петлюри, куди планують переселити мешканців з аварійного будинку.
Область нам грошей не дасть, район нам грошей не дасть. Ми заклали з вами цього року 50 тисяч власних коштів на проведення робіт в цьому будинку, але, звичайно, цього замало. Тому для того, щоб терміново відселити цих людей, і маю велику надію, що ми це зробимо цього року до Дня міста, ми запропонували зробити таку перекидку і 300 тисяч направити на закінчення робіт по реконструкції будинку по вулиці Петлюри, 11.
Згадані 300 тисяч – це гроші, передбачені стратегією співпраці з компанією «ДТЕК», в рамках якої планується реалізувати в місті чимало корисних проєктів. А от щодо стратегії планування і фінансування власних проєктів, передусім природоохоронних, у депутатів було чимало зауважень.
Отут 100 тисяч знімаємо, туди 36 знімаємо, тому що ми заклали з яких, значить, всі, хто більш-менш грамотно планує, вони починають процес планування, починаючи з другого півріччя року, що передує плановому.
Я не можу знати, скільки на той чи інший об'єкт точно треба закласти грошей. Ми закладаємо гроші з запасом, аби не бракувало при виконанні робіт.
Не кошториси фактують ціну, а попередня оцінка робіт.
Програму разом з вами ми приймаємо. Курляк програму не приймає. І коли ви маєте якісь претензії до програми, то, будь ласка, коли ми її приймаємо, а не потім гонорово стоїте тут, хвостом махаєте і мене критикуєте.
Попри гостроту дискусій, вдавалося приймати рішення з більшості питань, у тому числі й таких складних, як передача у комунальну власність низки житлових будинків та гуртожитків. Умови передачі кожного такого об'єкту обговорюватимуться додатково. Тривалою була дискусія з приводу можливої здачі в оренду одній з надвірнянських компаній міської пральні.
Якщо люди хочуть вкласти гроші в свій бізнес на території міста, ви кажете, у нас є вільні площі. Чому ми не можемо запропонувати їм щось інакше? Будь ласка, буде та, буде та, хто вижив. Вони не дають нам умови, вони не, в договорному листі не є ніякої гарантії, які будуть ціни на дані послуги.
Міський голова запевнив, що без ретельного вивчення цього питання фаховою комісією про якусь передачу пральні у приватну власність не може бути й мови. Комісію створили безпосередньо на пленарному засіданні, а вже через півгодини довелося створювати ще одну комісію для вивчення питання про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, оскільки антимонопольним комітетом було виявлено порушення у системі підходу до розрахунку тарифів виконавчим комітетом міської ради.
Все-таки утворити комісію із депутатського складу на допомогу виконкому, щоб все-таки ця комісія приймала участь в вивченні цього питання.
Отож, це важливе для мешканців міста питання ще вивчатимуть. А загалом, окрім обговорення проблем суто економічних, депутати затвердили програму заходів щодо запобігання злочинності та розглянули низку земельних питань.